Привіт! Мене звати Руна Рахман. Я випускниця 44-го потоку курсу SMM-спеціаліст. Наразі я працюю менеджером в компанії автоперевезень. До цього ні одна з моїх робіт не була пов'язана з SMM. Моя проблема полягала в тому, щоб не їздити до міста Одеси до офісу кожного дня. Тому я вирішила пройти курс з навчання SMM-спеціалісту. Я хотіла здобути нові знання та спробувати для себе нову професію. Моя професійна діяльність на сьогодні не змінилася. Зараз я лишаюся на колишньому місці роботи, але за період навчання я мала пропозицію від друзів, що стосувалося допомоги у розробці контент-плану у їх медовому бізнесі. Знань до проходження курсу SMM-спеціаліст я не мала. Всі уроки були чітко організовані і проводилися вчасно. Також я старалася вчасно їх проходити та здавати домашні завдання. Були деякі важкі теми, наприклад, створення бізнес-кабінету в Мета та налаштування реклами там. Але й були дуже цікаві, легші теми, як створення телеграм-ботів і так далі. Тут я дізналася багато нової і сучасної інформації. Сумніви були, що до того вистачить сил та наснаги до навчання. Долала це бажанням дізнатися, як построєн сучасний всесвіт соціальних мереж, бо до цього навіть не знала, як викладати пости в Інстаграмі чи в Тіктоці. Можу порадити всім, хто далі хоче навчатися, мати свій власний бізнес, щоб на ньому вже розробляти стратегії та аналізувати і просувати його далі. І авжеж досягати своїх мрій, не дивлячись ні на які перепони.